Повірити у власну дитину – життєве кредо для людей, котрі виховують малюка з особливими потребами. Ці батьки – одні з небагатьох, які не просто вірять, а ще й роблять усе, аби адаптувати в суспільстві своїх дітей. Мар'яна Надиршина зрозуміла, що дочка не чує лише тоді, коли Олександрі виповнився рік. Після підтвердження діагнозу дитині прописали слуховий апарат. Враховуючи обмежений бюджет сім'ї, молода мама почала самостійно вчити дочку розмовляти.
Потім такі склади читаємо, читаємо.
Зараз Олександрі вже чотири роки. Вона добре розмовляє, знає більше п'ятдесяти віршиків, пише, читає, а в майбутньому мріє стати міліціонером.
Каже нам маму. Не ховай своїх очей, як ти там ловив мишей, там сидів я біля квасу.
Ми замітили ще, напевно, десь з шести місяців, коли їй було шість місяців. Ми замітили, тому що вона не оглядалася на звуки, на двері, а діти в такому випадку обов'язково повинні оглянутися і подивитися. Потім сім місяців ми звернулися сюди до Ірини Андріївни в слухові апарати Siemens, і нас направили в Київ на аудіограму. Ми поїхали сім місяців на аудіограму в Київ і показало, що вона дійсно не чує вісімдесят відсотків. І купили слухові апарати тут, вділи, настроїли і почалися заняття. Тобто ми з восьми місяців з нею почали займатися. Дуже важко, звичайно, бо вона місяців три взагалі не реагувала ні на які звуки, хоч вроді би і слухові апарати, але, на жаль, не, не чула. Ну, потім вже почала, після трьох місяців, почала вже обертатися, вже почали ми вчити ім'я, вона вже в півтора рочку знала тринадцять букв. Ну, я повністю віддаюся дитині, у нас тільки заняття, у нас вдома повністю всі розвивальні іграшки, розвивальні книжки я купляла. І тепер нам чотири роки. Звичайно, нам, може, трошки не вистачає слуху, щоб вона чула мову таку. Але я вдячна Богу, що вона говорить, ми читаємо, вона рахує до ста, приклади рахуємо. Тобто віршики вона дуже багато знає. Казочки розповідаємо з нею. Я їй перше розповідаю казочку, потім вона мені казочку якусь зацікавлює, тому що це дитина і, звичайно, вона не хоче вчитися, якось треба її зацікавити. І ми граємося, бігаємо, от такі ігри, заняття. Ну, коли пишемо, то, звичайно, сидимо за столом, трошки важко їй, але якось почали, вже почали привикати. Вона вже знає, що це уроки, треба пописати, треба почитати, тоді йдемо гратися.
Я вмію рахувати до сто.
Так.
Ану, порахуй до десяти.
До десяти рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Все.
А тепер навпаки.
Десять, дев'ять, вісім, шість, сім, п'ять, чотири, три, Два, один.
Сім.
Батьки Кирила Сузанського та Мартіна Дудинського досить пізно зрозуміли, що їхні діти глухі. Хлопцям вже тоді було по два роки. Зараз, завдяки зусиллям сурдопедагога, діти ведуть активний спосіб життя, вільно спілкуються, як і Олександра Надиршина, читають вірші.
Маму, я живу, гарні квіти я намалюю, що було міста багато, бо у мене взято свято. Тут і трояю, і було намальовано садо. Рано, рано, треба тати і восьмим березня вітати. Я подарунок мами рибри.
Я.
І я твої
Маму.
мами.
Мама Кирила на долю не нарікає, хоча зізнається, дитину з особливими потребами виховувати складно. Син і його суспільна адаптація сьогодні у родині на першому місці.
Поздно заметили, потому что он у нас был очень активный, нам казалось, что мы не могли определить точно, что слышит он или не слышит. Поэтому мы заметили поздно, где-то два с половиной года. И в этот период мы проверили, и где-то через два месяца уже поставили ему аппарат. Первый месяц он вообще и в аппарате ничего <laughs> не слышал, потому что он просто не знал. Для нас, конечно, это был шок. Мы ему одели аппараты, и мы думали, что все, мы будем ему говорить, и он будет нам сразу, а, даже не то, что говорить, а на звуки. Но было такое, что он даже не реагировал на звуки, потому что специалисты должны, ну, подать толчок, чтобы ребенок научился слышать. И, конечно, благодаря аппаратам, что, конечно, большому труду.
Слово саме
Сурдопедагог Юлія Сивохан визнає, її професія вимагає багато сил, терпіння і знань.
це, це слово треба вилучити, після чого вона вже візьме код. І вже будемо бачити, що вийде.
Важливо любити дітей і самому залишатися дитиною.
Ну, з Кирилом ми займаємося два з половиною роки з моменту того, як оділи йому апарати. Вони в цей період до нас звернулися, що от вони замітили, дитина не говорить, не обертається. Була така ж процедура, ми відправляли в Київ на обстеження, після чого вже підбирали апарати. Ну, скільки з двох, з двох з половиною років ми навчилися читати. Ми вже пишемо, математику знаємо, дуже добре рахує. Скажіть, ну,
А із Мартіном?
з Мартіном десь теж з двох з половиною років. Одягнули наші апарати трошки пізніше, вони були, в першу чергу, вони не в нас обстежувалися, вони в Києві були, там придбали апарати, ну, дуже, дуже слабий результат був. Вже тут оділи другі апарати, і після чого стали вже займатися в мене. Це дуже важка робота і дуже морально дуже тяжко сприймати таких дітей, тому що ти жалієш таких дітей, тобі хочеться навпаки їх приласкати, а тобі потрібно бути дуже суворим, тому що по-іншому ти їх нічому не навчиш.
Спеціальну програму забезпечення слуховими апаратами усіх, хто цього потребує, фінансує держава.
Це вигідно, адже чим більше буде здорових людей, тим більше користі вони принесуть суспільству.
Діє програма медикаментозного забезпечення ветеранів Великої Вітчизняної війни та виробами медичного призначення пільгової категорії населення. Ця програма діє досить довгий період і вона є дійсною до дві тисячі п'ятнадцятого року. За минулий рік ми закупили вироби медичного призначення, тобто слухових апаратів для забезпечення даної категорії, сімдесят дев'ять слухових апаратів для дітей і сто п'ятдесят апаратів для дорослих. Така ж сама програма діє і в цьому році. Передбачено фінансування цієї програми в розмірі шістсот, в розмірі шістсот тисяч, в розмірі шістсот тисяч гривень, оголошені торги на закупівлю слухових апаратів, тобто питання, які би виникали щодо незабезпечення даної категорії населення слуховими апаратами, на сьогодні у нас знята і тому е, знаходиться на постійному контролі, щоб не опускати ті темпи, які ми наростили за останні роки.
Уже кілька років за кордоном активно борються із людськими комплексами. Передусім це стосується використання слухового апарату. Виробники їх значно зменшили, а деякі навіть перетворили на модний аксесуар.
Найчастіше потребують люди апарати із третьої, четвертої і, можливо, навіть із другої групою, з другою степеню втрати слуху. Слухові апаратики можуть бути абсолютно різні. Якщо це велика втрата слуху, третя, четверта степінь, то тут мож, допомагають тільки завушені апарати. От, завушені апарати. Для великої втрати це апаратики великі, вони так і називаються, ес пе або ейч пі, вони позначаються. І для середньої втрати слуху, для другої, третьої степені, це апарати класу, вони позначаються, є назва апаратику клас П, да, апаратики. Крім того, для другої і третьої степені сьогодні є нові апаратики, коли телефон винесений у вушко, і тому апаратик має набагато менший вигляд, і він так ховається за вушком, що його абсолютно не видно. Це так зване відкрите протезування, коли телефон вкладається у вушко, і людина сприймає за вухом тільки ті частоти, які вона не дочуває. А у вусі телеф-, а, а, через відкрите вухо вона сприймає те, що вона дочуває. Це е, теж таке відкрите протезування, коли е, через лайфову трубочку так само ті частоти, які людина чує, чує через відкрите вухо, а ті, які не чує, через апаратик. І є внутріушні апаратики, внутріушні і внутріканальні, отак вони виглядають.
Ще один міф, що слабочуючі люди не можуть користуватися мобільним зв'язком. Незважаючи на фізичні обмеження, глухі люди можуть користуватися мобільними телефонами. Цей технічний засіб теж гарантує держава.
Через Департамент соціального захисту населення Інваліди по слуху мають можливість отримати технічні засоби для спілкування, а саме мобільні телефони. Протягом останніх років через департамент вони отримали п'ятсот десять мобільних телефонів. Що починається? Дуже проста процедура. Інвалід або його представник звертається до нашого управління соціального захисту населення по місцю проживання, заповнює відповідну заяву, затверджену формою зразка Мінсоцполітики. До цієї заяви додається ксерокопія паспорта або свідоцтво про народження, якщо особа ще не досягла повноліття, висновок МСЕК про встановлення групи інвалідності, обов'язково наявність індивідуальної програми реабілітації, в якій і прописується про необхідність забезпечення технічним засобом. Крім того, подаються ще довідка по присвоєнню ідентифікаційного номера для осіб, які досягли вісімнадцятирічного віку, та копію посвідчення, ну, підтвердження статусу, тому що людина має вади по слуху, але може бути в той же час ще і відповідним ветераном або якимось іншим пільговиком. Процедура проста, ця вся потреба подається потім і через управління заноситься у Ц Б І і, відповідно, через державну програму, ще раз повторюся, їм адресно надходять такі технічні засоби спілкування.
Виявляється, людям з особливими потребами не треба багато, аби адаптуватися в соціумі. Достатньо звичайної уваги та підтримки, як з боку рідних, так і з боку держави.